Моя улюблена сукня. Знаєте, куди можна в такій сукні піти? В такій сукні можна піти до дочки на випускний, або до сина на випускний, або на випускний в садочок, або ж е, після, на випускний після четвертого класу. Тобто в ній можна піти всюди. Мені що в ній подобається? По-перше, це є тоненька тканина, яка гарно тягнеться. Якщо з вас, як в сорочках всіх, тут робиться дирка і у вас завеликі груди, її можна просто застрочити. Це такий лайфхак, або ставити кнопочки. Тоненька тканина, яка гарно тягнеться, шовкова спідниця. А тут, оп, ось така от спідничка, яка є на гудзичках, бачите, з батисту і тафтою підшита. І вона знімається, її можна носити, можна не носити. Є пасок, але його можна ось так одягати, можна одягати як пасок. Я, наприклад, таку сукню маю у чорно-білому, то я не ношу паска. Дуже-дуже приємно, дуже гарно виглядає, і в ній почуваєш себе такою дівчинкою-дівчинкою. Розмір сорок два і розмір сорок чотири.